Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Радник Офісу президента Олексій Арестович пояснив свою попередню заяву про начебто збиття української ППО ракети у Дніпрі, яку заперечило командування ЗСУ втомою, недосипанням та нестачею часу для перевірки інформації. Про це політик та блогер написав у своєму телеграм-каналі. Заяву, яка викликала хвилю обурення та критики, він озвучив у популярному вечірньому шоу на Ютубі «Фейгін Лайв». Спочатку він фактично вибачився, але згодом відкликав своє вибачення. Ракету збили, вона впала на під'їзд, вибухнула, коли впала. Саме ця заява Арестовича викликала скандал. Народ, я просто втомився. 320 днів прямих вечірніх ефірів, крім решти роботи. Постійне недосипання, постійне інформаційне навантаження, відрядження, мільйони контактів на день і все з надстроковою та надважливою інформацією, пояснив він умови своєї роботи під час війни. За словами Арестовича, він постійно має аналізувати інформацію, яку отримує, не має для цього співробітників і взяв на себе купу інформаційних та практичних процесів. У мене перед Фейгіним закінчився непростий інформаційний захід. Я вже до ефіру був у стані, коли засинав на ходу і ледве повертав язика, пояснив Арестович. Він також заявив, що довірився словам свого товариша, який раніше служив у військах ППО. Мій товариш, колишній ППОшник, йшов вулицею у момент влучання. Він мені сказав, що на 100% чув два вибухи і впізнав перший як роботу ППО. Досі він не помилявся і був впевнений, що ракету збили, розповів Арестович. За його словами, щоб все було правильно в ефірі, він мав би обговорити дві версії: одну про те, що ракету збила ППО, іншу про пряме потрапляння російської ракети в будинок. Але оскільки не був у формі, ефір пішов не за планом. Відволіклися та пішли іншою лінією. Це ефір наживо. Якби я був хоч трохи у формі, то витяг би лінію. Водночас Арестович заявив, що не має тремтіти за свої слова. Я дозволяю собі розкіш не боятися вільно говорити, не підбирати слів, розраховуючи, що дорослі люди не будуть падати в істерику від певних їх поєднань, а будуть в змозі визначити суть і предмет висловлюваного. Небезпечно будувати країну, де треба тремтіти за поєднання слів, наголосив він. Проте під вечір Арестович дещо змінив свою позицію. Я відкликав вибачення, дякую добрим людям, розбудили та порекомендували прослухати моє ж повідомлення в ефірі у Фейгіна. Дивіться, з 03:55 до 04:05 я чітко говорю двічі. Судячи з усього, і ще розбиратися і розбиратися, написав Арестович. Проте, якщо чітко переслухати виступ, то можна припустити, що ці припущення стосувалися можливого ураження токсичним паливом від ракети.
Тобто уся ця цитата виглядає так: ракету збили, вона впала на під'їзд, вибухнула, коли впала. Там ще проблема з їдким димом. Це ознака Х-22. Вона заправляється дуже токсичним паливом. Судячи з усього, тут ще розбиратися і розбиратися, але можна припустити, що це стало додатковим елементом ураження. Токсичне паливо як таке. Увечері 14 січня Олексій Арестович у програмі Фейгін Лайв повідомив, що ракету, яка знищила частину будинку в Дніпрі, збили сили ППО. Вона впала на багатоповерхівку і вибухнула. Це шоу має більше мільйона переглядів кожного дня. Олексій Арестович позиціонує себе як радник Офісу президента та колишній офіцер розвідки. Дані щодо його служби в розвідці підтверджував керівник ГУР Кирило Буданов. Олексій Арестович часто наголошує, що тісно співпрацює з одним з керівників медійного напрямку Офісу президента, радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Командування повітряних сил ЗСУ заперечує, що українські військові наразі мають засоби, здатні збивати ракети Х-22. Тож заява Арестовича викликала осуд в соцмережах і заклики до Офісу президента офіційно звільнити його. Мовляв, ця поспішна заява, яку підхопили російські інформаційні ресурси, підіграла російській пропаганді і зашкодила Україні. 14 січня українські військові повідомили, що Росія вдарила по багатоповерховому будинку в Дніпрі крилатою ракетою Х-22, яку випустила з бомбардувальника Ту-22М3 над Курською областю неподалік кордону з Україною. Саме така ракета, за даними командування повітряних сил, близько 15:30 влучила в багатоповерхівку на вулиці Набережна Перемоги. Від удару загинули щонайменше 23 людини, 40 продовжують шукати. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук у спеціальній заяві повідомив, що у Збройних сил України немає вогневих засобів, здатних збивати даний тип ракет. Він наполягає, що лише зенітні ракетні комплекси, які у перспективі можуть бути надані Україні західними партнерами, йдеться про такі системи, як Patriot PAC-3 чи SAMP/T, здатні перехоплювати дані повітряні цілі. Він закликав не вірити у заяви, які суперечать цим даним. Скоріше за все, Олещук відповів на заяву радника Офісу президента Олексія Арестовича. З початку воєнної агресії Росії по території України було випущено понад 210 ракет цього типу. Жодна не збита засобами протиповітряної оборони, наполягає командувач. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.